Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Анною Вергелес. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, і всіх глядачів каналу.
Рада вас бачити. Сьогодні ми будемо говорити на е, таку чудову тему, яку ми з вами разом підготували. Це про затемнення, яке зовсім скоро. Я думаю, що нашим глядачам буде цікаво послухати про все ж таки спочатку, що таке затемнення і як воно буде загалом впливати на людей, чи відчуємо ми його вплив.
Затемнення – це не якісь неординарні події на небі. Кожного року ми з вами проживаємо чотири, іноді навіть шість затемнень. І це такі точки новолуння і повнолуння, які ще проходять по, біля кармічних вузлів так званих. І тому вважається, що затемнення – це такий момент, коли вивільняється велика кількість накопиченого досвіду, енергії, і таким чином провокуються події, які давно назрівали, і вони повинні, знаєте, от як вистрілити, просто увірватися в наше життя. Затемнення є кармічними факторами, такими еволюційними факторами, які впливають не тільки на кожну окрему людину, але й на долю світу в цілому. Як правило, під затемнення, у нас це сезони затемнень весна-осінь, відбувається велика кількість політичних, воєнних, економічних, якихось таких суспільних процесів, які потім дають довготривалі такі зміни у нашому житті. Тому на затемнення ми завжди спостерігаємо за тим, що у нас піднімається в душі, що відбувається, і дивимося, що відбувається у світі, тому що далі ми можемо вже прогнозувати, як ті чи інші тенденції будуть розкриватися. А вважається, що сонячне затемнення – це початок нового циклу завжди, а місячне затемнення – це завершення, це очищення. І от сьомого вересня у нас було місячне затемнення, а двадцять першого вересня буде сонячне затемнення в останньому градусі Діви, яке ще і співпадає з точкою осіннього рівнодення. Це буває досить рідко.
Угу. Скажіть, а я знаю, що двадцять першого вересня, ви сказали, це десь в цих числах має відбутися осіннє рівнодення. Чи може, чи має щось статися ось, да, ось цей симбіоз в комбо, коли поєднується і сонячне затемнення, і осіннє рівнодення? Як це взагалом відбудеться, і чи будуть вони поєднані, і чи будуть вони мати вплив на людей?
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
А, ви знаєте, вплив затемнення будуть відчувати певні категорії людей, тому що ось ці кармічні події і великі зміни, вони можуть пройти фоном для людини, але якщо, скажімо, затемнення аспектує або торкається гороскопу людини, це потрібно дивитися астрологічно, звісно, це роблять професійні астрологи, тоді людина ніби вписується в оці цикли змін і вже переживає на індивідуальному рівні. Під затемненням можуть змінюватися такі і цілі стратегічні в людини, можуть підніматися питання кар'єри, роботи. Ну, ми окремо поговоримо про зміст взагалі цього затемнення, тому що затемнення в Діві має певні конкретні теми, які будуть розгортатися. Але коли у нас співпадає два цикли, а фактично ще і сонячний цикл, починається астрономічна осінь, тому що осіннє рівнодення – це перехід сонця в знак Терези, і це момент такий дуже тонкий і короткий, коли у нас день і ніч рівні. Коли у нас співпадають за часом, за тривалістю світовий день і нічний час, темний час, і вже після осіннього рівнодення по одній хвилиночці ніч стає довшою. Тобто ми переходимо, це така точка біфуркації, ми переходимо у інший режим функціонування. Все, і природа жива, і люди, і тому, наприклад, точки рівнодень і сонцестоянь, тобто їх чотири основні, це у всіх стародавніх культурах, у всіх стародавніх цивілізаціях, люди, які займаються магією, також сюди ми можемо додати, це були ритуальні моменти, це були моменти сили, моменти, коли ми відчуваємо такий стрибок енергетичний, і це періоди, коли ми можемо змінювати свою долю. А в ці періоди робилися найсильніші ритуали, дуже багато народних традицій пов'язані з рівноденнями і сонцестояннями. І якщо говорити про ось цей збіг, тобто коли у нас є новолуння, сонячне затемнення, і є момент переходу сонця у знак Терези і астро- астрономічна осінь починається, е, осіннє рівнодення, це, знаєте, от як два потенціали з'єднали разом, і ми можемо говорити про те, що вплив затемнення і осіннього рівнодення буде дуже-дуже потужним. Ми це будемо відчувати на рівні енергетики, на рівні нашого життя. Тому будьте, будь ласка, обережні і уважні. І поблизу точки затемнення, це вже в нас, ну, ми вже в коридорі затемнень, власне. І якщо ви подивитеся, що відбувається у світі, ви зрозумієте, що ми вже у цьому, знаєте, такому шаленому вирі подій знаходимося. І ті події, які відбуваються у вересні і у першій половині жовтня, вони будуть визначати напрямок нашого розвитку. Це і про політику, і про війну, і про економіку, і про суспільні процеси, і про наше з вами життя. Вони будуть визначати напрямок нашого розвитку на найближчі півроку.
Угу. Скажіть, Анна, і останнє, що, мені здається, буде <clears throat> корисно послухати нашим глядачам, що, власне, не можна робити під час затемнення чи рівнодення? Що ви, як астролог, не радите робити нашим глядачам у цей, ось саме ось цей період?
Ви знаєте, затемнення – це, знову ж таки, кармічні фактори. І тут важливо приймати такі дуже усвідомлені рішення, якщо ви щось змінюєте в своєму житті. А, тому що якась банальна сварка, наприклад, або слова, які сказані емоційно іншій людині, якісь рішення такі різкі і необдумані, а вони вже, е, ну, будуть такими невідворотними, скажімо. Тому е, на затемнення завжди важливо а, слідкувати за собою і не допускати імпульсивних рішень. Хоча іноді дуже-дуже хочеться саме в такі моменти, тому що, знову ж таки, тут іде така, знаєте, як розпаковка вже визрівшої карми. А, дуже важливо на затемнення спостерігати за своїм оточенням, тому що нас можуть провокувати на певні там конфлікти, скандали, втягувати в якісь ситуації, які нам не потрібні і які потім дуже-дуже довго будуть тягнутися. Тобто це такий специфічний час, який з одного боку дуже ресурсний, тому що ми дійсно в моменти затемнень ми можемо очищуватися емоційно, ментально, духовно. Ми можемо перегортати таку цілу сторінку свого життя і починати з чистого листа, а, а можемо навпаки зробити якісь такі, знаєте, ну, фатальні кроки а, у своїй долі і, е, знаєте, як от перейти в іншу реальність, яка буде е, гіршою, менш конструктивною, ніж та, яка була. А осіннє рівнодення – це такий момент е, дуже цікавий, який відкриває для нас темну половину року, так звану темну половину року до весняного рівнодення. І у всіх абсолютно культурах стародавніх, які б ви не взяли, це момент, коли згадуються предки. І це дійсно важливо зробити. Взагалі період від осіннього рівнодення до зимового сонцестояння, тобто до Різдва, І в нашій культурі також це е, поминальні дні, це е, моменти, коли е, ми вибудовуємо родовий захист. А, і це такі часи, коли люди думали про майбутнє, коли задавали запитання. Ви пам'ятаєте, що всі там вечорниці, е, гадання, все це відбувалося саме в темний, в зимовий період. Ну, можна сказати, що було більше часу, тому що урожай зібрали і вже якби людям нема чим зайнятися. Але е, цей, е, от починаючи з осіннього рівнодення і далі, у нас дуже сильно активується інтуїція. Ми починаємо більше відчувати, е, більше сприймати тонких сигналів, краще працює наша підсвідомість, ми відчуваємо простір краще. Чому? Тому що темний час року, а темнота, вона завжди е, асоціювалася з підсвідомістю. Світло і день – це у нас свідоме, раціональне, темнота – це нераціональне. І тому оцей момент такого переходу, коли ми повинні згадати предків, тих людей, завдяки яким ми живемо на цій землі, і далі більше спиратися саме на інтуїцію.
Угу. Дякую вам, Анна, за те, що пояснили детально нашим глядачам, зокрема і мені, про сонячне затемнення і, зокрема, про осіннє рівнодення. Це два таких важливі, дві, дві важливі події, які будуть відбуватися у цьому вересні. Будемо слідкувати обов'язково за ними, як вони пройдуть, і, а вже ж дослухатися до ваших порад. Я дякую вам і до зустрічі в наступних випусках.